Всіх на каналі Сімейні Традиції. За новим стилем сьогодні вшановують мучеників Акіндіна і Пігасія і преподобного Маркіяна. Що цього дня згадаєте, то незабаром і здійсниться. Акіндін і Пігасій – свято, яке відзначається щороку другого листопада. У народі казали: Акіндин розпалює овину, Пігасій сонце гасить. Світловий день ставав коротшим, світловий день після другого листопада значно зменшувався. І все, що робилося на вулиці, по можливості переносилось в будинок. І роботи тривали при світлі свічок або місяця. Починаючи з другого листопада, люди займалися сушінням стодолу за допомогою вогню, який розводився під ним. Селянські дітлахи часто збиралися біля вогню, пекли картоплю, розповідали різні страшні і містичні історії. друге листопада здавна вважається небезпечним днем через високий ризик зустрічі з агресивними дикими тваринами. Особливо побоювались цього жителі будинків біля лісу. Для відлякування вовків на подвір'ї розвішували дзвіночки, а домашніх тварин не випасали без нагляду. Українці продовжували готуватись до зими. Чоловіки ремонтували дахи стіни, утеплювали фасад. Жінки маринували огірки та квасили капусту. Свято сьогодні вважається небезпечним в цілому. Люди намагалися не їздити далеко від дому і не виходити на вулицю після темряви. Цього дня не ходили в ліси на риболовлю, також не починали ризикованих справ. другого листопада селяни молили зерно на млини, складали в стодолу і захищали припаси від мишей. Перед збиранням урожаю приміщення обкурювали димом полин. У цей святковий день заведено гадати на долю і згадувати все хороше. Також можна загадати важливі бажання. Крім того, люди мололи зерно і розвішували над ним обереги, щоб його не вразив вогонь. За народними переказами, Акіндін і Пігасій в цей день обходили житниці і шукали недобросовісних власників, за що часом суворо карали. Ті люди, які показували себе з хорошого боку, навпаки заохочувалися. Що не можна робити другого листопада? Будьте дуже обережні із загадуванням бажань. Сьогодні особливо вголос. Вони можуть збутися зовсім не так, як ви очікуєте. Лаятись, підвищувати голос, ображати близьких до тривалого погіршення стосунків. Якщо на сьогодні заплановано якусь справу або дано обіцянку, то обов'язково потрібно її виконати. Інакше майбутні починання закінчаться невдачами. Не можна ризикувати і займатися завданнями, які залежать від везіння. Удача буде не на вашому боці.
У народі день другого листопада прозвали Житниця. За старих часів цього дня обминали льон і коноплі, а також сушили в стодолах зерно. Дні з цього часу стають дедалі коротшими, а ночі дедалі довшими. Клопоти по господарству переносять до хати.
Свято другого листопада не підходить для далеких поїздок. За прикметами дня можна судити, якою буде погода найближчим часом і врожай наступного року. Сніг випав на суху землю, буде тепло, іній на деревах до неврожаю зернових. Галки влаштували пташиний базар, погода найближчим часом буде гарною. Що можна робити другого листопада? У православне свято сьогодні звертаються з молитвами до святих Акіндина і Пігасія, яких вважають покровителями житниць і приборкувачами вогню. У святих просять про захист врожаю і будинку від вогню. А другого листопада напередодні собору Архістратига Михаїла, восьмого листопада за новим стилем, проходить Михайлівська батьківська субота. Її немає в церковному календарі, але день вважається поминальним. Традиційно на Михайлівську суботу йдуть до церкви, щоб помолитися за померлих, близьких, несуть панахиду і відвідують кладовища. У народі вважається, що сьогодні до заходу сонця потрібно попросити вибачення у тих, кого могли образити, тоді життя піде багато проблем. Хто відзначає День Ангела другого листопада? Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Константин, Домініка, Альберт, Леопольд, Маркіян.
До зустрічі в нових відео!